Іконі ангел з неба так вітає Божу матір. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божая мати. Тихо, тихо в церкві стало, серцем слухаю я знову, чи усе мені це здалось, чи провадить хтось розмову. Чую, як шепоче діва, а на серці тривога. Ангел їй: не бійсь, Маріє, бо знайшла ти ласку Бога. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божая мати. Ти з'явився як людина, а звіщаєш слова Божі. Як же я народжу сина, коли я не знаю мужа? Коли Бог захоче того, то зміняє лад природи. Він пошле Духа Святого, Ісуса ти народиш. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою.
Маріє, повна благодати, радуйся, Маріє, Божая мати, я сповнити все готова і в покорі все приймаю, хай здійсниться Твоє слово, і душа Бога величає. Я залишив храм старенький, та ікону в серці маю, і спішу всім сказати, як Марія нас кохає. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божая мати, радуйся, Маріє.
Слава Ісусу Христу! Молимося молебень до Христа Чоловіколюбця. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогнянім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються. Ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення, величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені?
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
На нього уповання серце моє, Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Серце чисте створи мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Вся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий все Боже, на святині спочиваєш, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святинях Його, хваліте Його в тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Що сподобались ми вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив нам щедроти Пресвятого свого серця, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, пресвяте серце Ісуса, Помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвяте Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, силу непереможно, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвяте Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвяте Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселосте серця мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвяте Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помоче, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвяте Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвяте Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум і від пустих помислів, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвяте Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвяте Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвяте Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерті мої, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвяте Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіху моє на суді Твоїм, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвяте Серце Ісуса, помилуй помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних, помилував рабів своїх усіх імена, яких тут вписані, за яких молитву сьогодні творимо. Весь наш український народ дарував нам перемогу і мир, що він кріпив наших воїнів в боротьбі з ворогами, хоронив їх від ворожої кулі, посилав їм на поміч святих своїх архангелів, що він був зціленням усім пораненим, визволенням усім полоненим, потіхою всім засмученим, які втратили рідних своїх в цій війні, щоб він був опікуном усім тим, які зараз під обстрілами, які залишились на окупованих територіях, які втратили своє помешкання, бо були змушені його покинути, щоб усіх нас охоронив від усякої скорби, біди, гніву і нужди, всякої болізні душевної і тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі, скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що зберегтися місту цьому і святому храму цьому, всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців міжособної брані, що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, ти, що на морі далеко і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
З умилінням усі голови преклонивши, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Тобі, Господи, єдиному благому і незапам'ятному сповідай гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний, співаючи, согрішив я, Господи, согрішив і недостойний поглянути на висоту небесну через множество неправд моїх.
Але, Господи, даруй мені сльози умилення, єдиний благий і милостивий, щоб ними я умилив Тебе і очистився перед кінцем від усякого гріха. Страшне бо і грізне місце маю пройти, коли розлучусь з тілом, і стріне мене множество мрячних нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалились мною вороги мої, благий Господи, і щоб не сказали: прийшов ти до рук наших, і нам ти переданий. <clears throat> Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лиця Твого від мене. Але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною. Але погаси погрози його на мене і знищ усе його діяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи. Бо хоч я і згрішив, не прибіг я до іншого лікаря і не простягнув руки моєї до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю, і утверди моє серце страхом Твоїм, і нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Ти бо єси, Господи, світлом більше всякого світла, радість більше всякої радости, успокоєння більше всякого успокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Щиро дякую всім за спільну молитву. Нехай Господь Бог приймає наші молитви. Бажаю всім гарного, спокійного вечора, спокійної ночі, всім нам перемоги і миру. Слава Ісусу Христу!
Буває час, коли я сам, немає до кого слова сказати, прагну знайти до тебе шлях і любов твою хочу сприйняти. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. В моєму житті все дуже просто, бо ти мені допомагаєш. Однак бувають важкі хвилини, одному важко, і ти це знаєш. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. Любов до тебе є, як та зірка, що засвітила, як було важко, вірю завжди, що даєш мені силу і будеш світлом, як буде темно. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене.
мати моя.